Сьогодні дійсно важливий день для нас, тому що безпека – це один із пріоритетів, який має значення у час війни. Більш того, питання безпеки повинне стояти на першому місці особисто у кожного. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого – вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги. Наш кабінет безпеки – це новий крок уздовж шляху розвитку нашого закладу, що дозволить підготувати учнів до неочікуваних ситуацій. Відкриваючи новий кабінет, відображаються наші цінності, бажання та компетентність, які важливі для України, підвищуючи готовність наших учнів до збереження якості життя вже з дитинства. А зараз запрошуємо вас дізнатися більше про осередки безпеки.
Осередок безпеки життєдіяльності. Доброго ранку, ми з України, там, де тривога лунає щодня. Знає сьогодні кожна дитина, чує сирену, йди в укриття.
Осередок мінної безпеки нас попереджає, невідомі нам предмети ніхто не чіпає, хоч то іграшка, хоч гроші, краще обійди. Небезпеку мож легко ти у них знайти, ворог лютий нам пасток залишив багато. Небезпека де чекає, ти не можеш знати, але в нас є пес-патрон, що робити знає, і сьогодні нас всіх весело вітає.
Осередок пожежної безпеки прагне нас навчити, як з водою та вогнем нам усім дружити. Щоб не сталося біди, все уважно слухай ти, як вогонь нам загасити і куди треба дзвонити. Хто в біді нам допоможе, врятувати життя зможе. Рятувальники відважні нас рятують від біди, але й ти будь обережним, небезпеку обійди.
Осередок домедичної допомоги. Домедична допомога – це всьому наука, адже себе врятувати – це така ще штука. Поріз, вивих, рана або ж кровотеча. Знати, що робити, повинна малеча. Як до лікаря йти, ти не маєш змоги. Для початку є аптечка першої допомоги.
Осередок дорожнього руху має навчити, як нам усім безпечно по вулиці ходити. Правила руху ми будемо вивчати старанно і небезпеку оминати, щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди. Правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди.
Осередок психологічного розвантаження та ігровий, де учні можуть знайти спокій та зосередитись. Тут можна провести свій вільний час.
Нехай цей клас безпеки стане місцем, де кожен зможе вчитися, досліджувати та розвиватися в кращій версії самих себе. На завершення нашої екскурсії хочемо подякувати усім, хто долучився до створення класу безпеки та приєднався до нашої ініціативи над запобіганням небезпеки та підтримки безпеки у нашому закладі освіти.
Я дякую всім, хто нам допоміг у відкритті класу безпеки. Це і команда ДСНС, це і команда вчителів. Дякую відділу освіти за гарну таку допомогу нам у створенні цього класу. От. Цей клас нам допоможе уберегти дітей від небезпек, допоможе дітям зрозуміти, що життя – це найдорожча цінність, і життя треба берегти і цінувати. Я думаю, цей клас безпеки нам дасть дуже багато нашим вихованцям, нашим учням у розумінні безпеки свого життя.
Черговий клас відкриваємо в нашому освітянському просторі. Актуальність цих класів на сьогодні дуже надзвичайно важлива, тому що саме тут діти і наші учні мають можливість пізнати всі засоби, всі методи і всі можливості по безпечному освітянському просторі. Саме тут вивчити і, звичайно, що дотримуватися їх. І я хочу насамперед також подякувати керівникам закладу, особисто директору, заступникам, всьому колективу і всі, хто причетний до відкриття і наповнення цього класу. Тому саме цей клас якраз і убезпечить від Необережних дій чи якихось необережних вчинків. Я, в принципі, як інженер з охорони праці відділу освіти, задоволений і радий, що і Пугачівський ліцей зараз поповнив ось такий чудовий кабінет по безпеці. Клас безпеки – це дійсно те, що зараз дуже-дуже актуальне. Дякую вам всім.
Велика шана керівнику закладу, керівникам відділу освіти за роботу, яку вони проробили, доклали багато зусиль згідно цього класу безпеки. Дуже гарне наповнення, дуже багато цікавої інформації для дітей, але в майбутньому надіємося, щоб вона їм не знадобилася, окрім якихось правил дорожнього руху і тому подібного. Так, ще раз дякую. Хай буде мир.